У Вінниці триває підготовка до конкурсу краси «Міс Україна Поділля». За звання найкращої будуть змагатися вісімнадцять дівчат з дванадцяти регіонів України. Наразі претендентки на корону наполегливо виточують свої фігури в тренажерних залах, вчаться гарно ходити. На підготовку залишились лічені дні. двадцять сьомого листопада – старт. Графік красунь насичений, втім, незважаючи на втому, вони навіть встигають займатися благодійністю.
У Вінниці двадцять сьомого листопада відбудеться конкурс краси «Міс Україна Поділля». Наразі вісімнадцять учасниць з дванадцяти областей нашої держави активно до нього готуються. Крім фотосесій та тренувань, дівчата також займаються благодійністю. Зокрема, вони відвідали благодійний фонд захисту тварин «Планета». Тут красуні мали можливість ознайомитись з умовами утримання безпритульних тварин та методами їх лікування.
Тварини, які у нас в місті є, ми привозимо їх сюди, в кастраційний центр, стерилізуємо їх і відправляємо на місце, де ми їх взяли. І в цьому полягає суть програми. Бо е, відомо, що е, якщо вбивати собак, менше їх не буває. На їх місце йдуть їх діти, сучка там рожає, наприклад, народжує вісім щенят, і е, чисельність не зменшується. А тільки цей метод, який вже використовується за кордоном.
Меценат конкурсу «Міс Україна Поділля» Сергій Панадій зазначив, конкурсантки приїхали до притулку, аби привернути увагу громадськості до такої актуальної проблеми, як бездомні тварини.
Слоган, скажем, «Красота спасет мир» мы нек- некоторым образом перефразировали. Я считаю, что более правильно и уместно будет сказать: «Красота и духовность спасет мир». Поэтому э, идея объединения сегодня красоты, духовности, э, доброты, вот сегодня один из примеров, то, что мы сегодня делаем.
У притулку для тварин наразі знаходиться двісті собак. На утримання кожного з них потрібно близько п'яти гривень на день. Також необхідні кошти для будівництва вольєрів та закупівлі медикаментів для їх стерилізації.
Собак дійсно шкода. Вони очі дуже-дуже добрі, дуже щирі, і а доля <laughs> спіткає, ну, як і на людей, тяжка все ж таки. Але сподіваємося на краще, що вони знайдуть і доброго господаря, і добру, добрий дім.
Звичайно, потрібно організовувати всякі такі благодійні акції і допомагати цим тваринам, тому що це дуже сумно, коли чуєш, коли люди так жорстоко вбивають їх, так ставляться. Це добре, що є ті, хто допомагають їм, ті, хто лікують, вихожують і годують цих собачок.
Я думаю, це дуже добре, коли є такі притулки, щоб збирати цих собак разом, допомагати їх годувати. Ні люди не зможуть їм причинити зла, навпаки, будуть допомагати. Ні собаки не причинять людям зла.
Аби підтримати притулок матеріально, організатори конкурсу краси «Міс Україна Поділля» влаштували доброчинну акцію. В одному з нічних клубів Вінниці встановили скриньку, до якої усі бажаючі могли вкинути гроші. Зібрані кошти були передані до благодійного фонду «Планета».